Друзі, вітаю на каналі. Я тут сижу в холі. Біля мене такі гарні мішки. Ці дні були такі неспокійні, що я навіть нічого і не записувала, бо такі новини дуже нехороші. Почали мені всі дзвонити. Що сталося, як ти, що ти? Цілу ніч це було минулої ночі з дев'ятого на десяте. В Одесі попали в роддом в центр переливання крові. Ну, це десь далеченько від нас. Тут у нас було тихо, слава Богу. І спілкувалися з медсестрами, і ті розказували, що вберегло жінок те, що вони вчасно вийшли в коридор, бомбосховище спустилися, тому що було дуже гучно і шибки вилітали. Якби залишилися в палаті, то було б погано. А цю ніч то взагалі Білгород-Дністровський, туди далі Вилково, там страшне. І також і Харків, Київ, так як і завжди, вони хочуть столицю. Було дуже неспокійно. А ми тут, слава Богу, більш-менш добре. То чекаю, коли вже буде. Був лікар сьогодні вранці, сказав мені, що робити, як готуватися. Також була розмова з анестезіологом. Будуть спінальну анестезію використовувати. І пояснив, коли вже не можна їсти і коли не можна вже пити. Ще сьомої, до сьомої ранку я можу воду пити, а потім вже нічого. Операція буде на ранок, першу половину дня. Не знаю, дев'ята, десята година десь так. Треба бути вже готовою.
Так що такі справи. Вечеряла я каша, це кукурузна, е, з- зі сметанкою, так дуже смачно. Оце взяла. Хочу попити, мені дозволив анестезіолог пити сок солодкий. Ну, це сок із е, якби фреш. Просто мінеральна вода з вмістом соку. То зараз я вийшла тут, подихаю свіжим повітрям. Віконечко тут відкрите. І поп'ю трошки водички. Побачимося далі.